Якщо ви тільки почали худнути, да? Або тільки збираєтеся, таке питання, що повинно бути вдома там з продуктів, взагалі такого з необхідного, да? Якщо ви будете запікати, потрібен пергамент. Ну, я його використовую, мені так набагато легше потім. Так би я мила цей посуд, да, після окорочків, як я запікаю, а так викинула і все. Далі, ну, я думаю, за сіль, там, перець, якісь приправи говорити не треба, ванільку, це ви і так знаєте. Розпушувач, олія. Тому що смажимо млинці, змазуємо, тільки змазуємо сковорідку, да? Все рівно якась крапля олії повинна бути. В салат додаємо. На день же ж 1 столова ложка рослинної олії. Одна. Рослинна олія, беріть, яка вам подобається. Оливкова, там, соняшникова, ляна, авокадо. Це вже на ваш вибір. Все рівно 1 столова ложка. Так що олійка потрібна. Висівки. Висівки потрібно їсти обов'язково, особливо на первому етапі. Це клітковина, це розкішний поход в туалет. Також можна з них і якусь ліпьошку зготувати, і хліб зготувати, кашу зготувати. Дуже багато чого можна придумати. А саме головне, що це дуже корисно для нас, тому висівки мають бути. Яйця. Якщо ви їсте яйця, купуйте яйця. Скільки яєць на день? Два. Два яйця з жовтками. Білків скільки хочете їжте. Скільки вам душа забажає. Якщо ви їсте цибулю, чесничок, також потрібно, щоб вона лежала. Добавляти в якісь там котлетки, да? Ну, це я так роблю. Фарш. Або курка, або риба. І обов'язково дуже багато овочів. І готуйте завжди так, і купуйте якісь продукти, щоб у вас було хоча б на декілька діб. Тому що в мене бувало таке, що я от купила, там, зготувала, з'їла, і на другий день я прокидаюся, в мене нема нічого поїсти, розумієте? Я йду в магазин, а я тільки почала, да, там ще на начальному етапі худну. Я йду в магазин голодна, мені хочеться їсти. Очима стріляю по шоколадкам, по всьому, де яка акція, розумієте? І рука сама тянеться вже взяти, ноги самі туди ведуть. Тому старайтеся, щоб голодною в супермаркет не йти. Молочка. Беріть молочку. Якщо вам все воно заходить, да, вам непогано від молочки, беріть молочку, щоб у вас сир був кисломолочний. Як я робила, коли акція, да, там в АТБ акція, я йшла, купувала сир кисломолочний, я його закидала в морозилку, бо я брала там 4 пачки, 5 могла взяти. Потім діставала, коли мені треба, та й все, і їла. І економила, і їла. Так же само там кефір, молоко. Щоб ви там захотіли млинці, да, щоб у вас там молочко якесь було. Крохмал кукурудзяний. Кисіль можна готувати молочний. Млинчики робити ці тоненькі. Кудись у випічку додати також потрібно. Розумієте? Не треба боятися. 1 столова ложка з гіркою крохмалу на день – норма. Дуже рідко, але можна дозволити 1,5 ложки. Особливо це важливо на початку. На початку. Взагалі, от питання. Я з завтрашнього дня починаю худнути. Що мені їсти? Саме просте, що я завжди говорю. Купіть, я не знаю, окорочків там, гомілок, крилиць. Все, що по вашим грошам. Замаринуйте, тільки ж без олійки, спеції і сіль, все. Хай постоїть там годину, дві, можливо, на ніч, в холодильнику ж тільки. Застелили деко пергаментом, виклали, закинули в духовку. Все, уже їжа. Любі овочі, любі салати, уже у вас їжа. Скільки їсти за день раз? Скільки ваш організм захоче, скільки і їжте. Головне, намагайтеся 300-400 грамів робити порцію.
Ранок прийшов 8, зробили порцію, з'їли. Хочеться їсти. 10 часов, да, ранку. Зробили порцію, з'їли. 12, знову хочу їсти. Робіть порцію і їжте. Розумієте? Їжте, поки ви хочете їсти. Це не ви хочете, це хоче ваш організм відпочити від ваших там голодувань, розгрузочних інтервалів. Не їла після 6 там, на вечерю листя салату жувала. Ну, коротше, ви поняли, да? Накорміть свій організм. Як тільки ваш організм побачить, що ви його годуєте, та ще й годуєте дуже класно, повірте, він почне спочатку віддавати, да, якусь там лишню рідину, а потім почне віддавати жир. Тому що наш організм жир держить про запас. Розумієте? Тому що він постійно не доїдає, постійно або переїдає якихось непотрібних продуктів. Не доїдає він, собі ж потім не добирає, да, всього, що треба. Переїдає, так переїдає він чого? Цукру, всього. Організму потрібен білок. Розумієте? Тому не бійтеся їсти м'ясо. За м'ясо взагалі там не думайте. Їсти зі шкіркою чи ні. Якщо ви там не брезглива людина і нормальна шкірка вам там не з волосами, да, попалася, їжте зі шкіркою. Я їла зі шкіркою. Єдине було, що знімала, викидала шкірку, якщо вона була з волоссям та пір'ям. Розумієте? Тоді, да, було без шкірки. От і все. Не хочете нічого запікати, йшли додому, купили там, я не знаю, щоб на вечір поїсти. Купили 3 гомілки чи 4, да, курячих. Помідор, огірок. Прийшли додому, закинули ті гомілки варитися, вони там варяться хвилин 20. Все, салат зробили, гомілки сіли, з'їли, присолили їх, приперчили. Чи солона водичка у вас там варилася, можете лаврушку, то вже самі колдуєте. Все, швидка вечеря, нічого вижидати не треба. Сміло з'їли і можете лягати спати і ні про що не думати. Вже ви в процесі схуднення, розумієте? Так, не знаю, вроді все сказала, чи може щось пропустила. Так, якщо що, є питання, задавайте.